Далі навички морської справи. І в цьому ремеслі панове козаки дістали султана по повній програмі, бо він жалівся на засіданні дивану. Як на мене суне війною вся Європа чи Азія, я сплю спокійно. Але якщо мені доповідають, що в Чорному морі з'явилося декілька козацьких чайок, я змушений спати на одне око і на одне вухо. Бо скільки разів бувало, султан на полюванні, дивиться, горить Стамбул. Він питань дурних не задавав. І так було зрозуміло, хто це зробив. У всьому світі було лише одні божевільні, які могли ступити на берег Малої Азії. Це козаки. Далі, звісно річ, знання географії. Далі знання астрономії. Далі вміти читати, писати, рахувати, знати іноземні мови. Чим більше, тим краще. Виробнича необхідність, навички медицини, школа верхової їзди. І після цього всього той синок-чиновник через п'ять-сім років вишколу козаком ставав, але за дуже своєрідних умов, якщо повертався з морського чи сухопутного походу. Тобто двієчників не було. Не тому, що не було, а тому, що з походу вони просто-напросто не поверталися. Саме цим і можна пояснити сто сімдесят чотири сантиметри середній зріст. Ну і тепер, звісно, річ виникає, якого ж зросту був Богдан Хмельницький. Відповідь на це дала виставка його речей, де демонструвалася, зокрема, його шабля з довжиною леза вісімдесят вісім сантиметрів. А фехтувальна арифметика надзвичайно проста. При повному замасі шабля не повинна торкатися землі. Тобто довжина леза шаблі плюс метр, маємо зріст власника. Що виходить? В районі метр дев'яносто. І саме найцікавіше, що декілька чоловічих поховань зросту сто вісімдесят дев'ять було виявлено на цьому ж самому цвинтарі сімнадцятого століття у Чигирині. Так що нація була не лише молодою, а й таки високою. Ну і звичайно, що <clears throat> на цю тему можна говорити достатньо багато, але все минає. тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік смерті гетьмана. А в тисяча шістсот шістдесят четвертому Суботів було спалено за наказом Стефана Чарнецького. Як писав тоді літописець, що псов велике множество развелось. Они не только трупы ели, но и живым людям шкодили. А все інше доробили людські руки. Ну, далі в справу втрутилася висока-висока політика. Україна радянська малася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році святкувати триста років отого самого підписання Переяславського військово-політичного тимчасового союзу. І сказали фундамент не розбирати. Далі розкопки, далі розкопки дев'яностого року, ну а далі дві тисячі шостий Золота підкова Черкащини. Вийшло, здається, достатньо непогано. Ну, принаймні, коли на вулиці дощ, тут завжди сухо. І коли на вулиці пронизливий вітер, тут все-таки тихо. Ну, а далі, а далі буде. Я так думаю, що десь в архівах Ватикану, ну, повинно бути хоч поганеньке, але все-таки креслення замку Хмельницьких в Суботові. Бо любили панове єзуїти Хмеля, ой, як лютою любов'ю. А тому, відповідно, недоліком уваги з їхнього боку він таки не страждав. Питання?
А у Франції може бути десь така інформація?
Може.
Вони ж там з французами.
І якось був тут у мене чудернацький гість, українець, який подорожував Європою, то він мені розповідав, що десь він бачив, бачив у Луврі картину «Парад козаків під командуванням Хмельницького в Парижі». І десь, мене здається, була його електронна адреса, щось таке, не пам'ятаю. Але все руки не доходило. У Франції можуть бути. Адже під Дюнкерком наші хлопці таки зробили у очах Європи щось дуже незрозуміле. Вони за одну ніч взяли штурмом фортеці, яку французька армія штурмувала декілька тижнів. При тому штурмі козаків було дві з половиною тисячі, а в обороні п'ять тисяч іспанців.
Дві з половиною тисячі?
До речі, найкращих фехтувальників Європи. Прошу.
Хіба дві з половиною тисячі козаків було?
Так.
А це скільки кажеш?
Так десять десь.
Здається, більше. Ні. Ну, там більше.
Та ну, ну десять тисяч, то, вибачайте, Іспанії був би повний гаплик.
Ні, десять, всього лиш десять, не тисяч.
А, десять? Ну, вони б з Францією не справилися. Надто жіноцтва багато.
Віктор Іванович, про три кринички. Два слова.
Ну, стосовно трьох криниць. Те, що ви там прочитаєте, найкраще прокоментував один білорус. Там написано: викопані в честь братньої дружби українсько-російського і білоруського народів у боротьбі проти польської шляхти. Так от, полковник, командир білоруської збірної з пожежного спорту, прочитавши цей напис, задумливо почухав потилицю і сказав: «А я не понял, а ми що, уже тогда были?» Ой, якщо говорити конкретніше, то стосовно трьох криниць найбільш логічна і реальна легенда, що викопані за наказом Богдана Хмельницького для потреб козацького шпиталю. Адже хірургія сімнадцятого століття, та й дев'ятнадцятого також, починалася із того, що рани промивали чистою джерельною водою. Все оптимальний варіант. Знову ж таки, трійця, самі розумієте, про що я. І знову ж таки є цікавий переказ. Вдалося записати від жінки тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народження, царство їй небесне, то вона сказала так: Хмельницький наказав викопати дві криниці, напоїв коней, води не вистачило, тому наказав викопати третю. Ну, якщо говорити стосовно братніх народів в боротьбі проти польської шляхти, то повірте, якщо ми зважимо, що серед козацтва було, були представники сімдесяти національностей, то що виходить? Не вистачає ще шістдесят сім криниць.
Ну, а романтики трохи.
Романтики? Ну, після цієї криниці романтика є, а після трьох криниць буде, що згідно легенд, той, хто із дівчат чи жінок умиється водою з трьох криниць, надовго зберігає вроду.
Знову діти?
Той, хто з хлопців чи чоловіків нап'ється води з трьох криниць, надовго зберігає розум. Кажуть, якщо його нема, то з'являється. І коли мене жінки питають, чому так, я завжди кажу, шановні, чарівні ви наші, а залиште що-небудь і нам.
Ну що, панове, на вихід до хрестів, коло яких ви дізнаєтеся, що Англія нам винна набагато більше, ніж скарби Полуботка. Ну що, товариство, продовжимо нашу екскурсію коло цих відомих із малюнків Тараса Шевченка хрестів. Інше питання, що той світліший четвертий, це теж золота підкова Черкащини, знову ж таки моя провокація. Там був би поганенький бетонний надгробок, ще гірший дерев'яний хрест, і тому на нараді запропонував, а чи не можна? Сказали, можна. Скільки коштує, правда, я не знаю. А от інші три хрести, мало того, що відомі з малюнків Шевченка, так і ще факт менш відомий. Що якби не малюнки Шевченка, не було б і цих трьох хрестів. Бо в тридцятих роках тепер уже минулого століття, за наказом влади, всі інші більше десятка було викопані, розбиті, перевезені до будівництва клубу і вкинуті до фундаменту. Там вони і понині. Ну а стосовно матеріалу, камінь пісковик. Робота місцевих майстрів, ну а форма свідчення того, де панове козаки собі шматок хліба шаблею то добували. Була в ті часи така вельми високопрестижна і високооплачувана робота. До речі, до неї себе відносив і гетьман Хмельницький. А тому чотири трикутники воткнемо до одного центру. Козацький, мальтійський, тевтонський, грузинський, як хочете. Скрізь бували. І з цього приводу завжди згадується приїзд до Суботова одного з губернаторів Грузії, котрий, побачивши цього хреста, витяг із-за пазухи свого натільного, не скажу, що набагато меншого, із жовтого металу це була явно на бронзі, і сказав, у нас теж такі носа. Ну та без проблем. Куди ж заходили козаки після Стамбула знімати стрес? До православного царя в Грузію, а вина й шашлики в нормальних кількостях ще не шкодили нікому. Наступний хрест вищий, так званий кельтський. Первісно Шотландія, Ірландія. І з цього приводу згадується приїзд до Суботова вже групи з Ірландії, котрі, побачивши цього хреста, ледь не просльозилися, і один чоловік запитав, що від нас привезли. Я сказав, на Бога, панове, все було набагато простіше, просто наші у вас були. Після Дюнкерка, коли Франція не заплатила козакам, частина з них опинилася в армії Олівера Кромвеля. І треба сказати, що показала себе вельми досконало, бо той, пишучи листа Хмельницькому, називав гетьмана генералісімусом. А це, між іншим, найвище військове звання. Ну і, чесно кажучи, в світі з цього приводу я завжди жартую, ну та Бог з ним, з тими скарбами Полуботка. То чому би нашим парламентарям не перестати займатися дурницями на засіданнях і не виставити до своїх англійських колег вимогу про відшкодування за поліпшення генетичного фонду англійської нації в сімнадцятому столітті. Близько тисячі козаків і що там тої Англії. Знову ж таки сто сімдесят чотири сантиметри середнього зросту. При інтелекті, при м'язах, з гігієною все гаразд. І що там того лорда? Максимум сто шістдесят п'ять, худе, бліде, сонця не бачило, вівсянкою годоване, господи, прости, невідомо коли купане.
Ви теж сьогодні вівсянку їли.
Я думаю, що після цього б скарби Полуботка повернули б за тиждень з процентами. Інше питання, що просто на схилі років Козарлюга малював такого хреста на папірцеві, казав хлопці, був у тих краях, сподобалося, поставити в головах. Воля помираючого закон. І знаєте, цікаво навіть не те, всі там будемо, а цікаво те, що це ж яка була кваліфікація цього професіонала, якщо він умудрився повоювати по світах, повернутися додому і померти від старості. Мабуть, сама смерть на полі бою обходила десятою дорогою від гріха подалі. І я тепер, здається, починаю розуміти, чому смерть зображують безносою. Мабуть, таки на одного жартівника нарвалася. Ну, як би там не було, забулося, хто під хрестами був похований, речі монументальні, а тому вирішено було їх використати повторно. Старий напис було збито хрестом православним, з цього боку написали тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого года, з цього боку Кондрат Камінос. Сам цвинтар функціонував до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і тягся аж до стоянки автомобілів. Інше питання, що в цьому році Україна Радянська в черговий раз святкувала чергову річницю Переяславської угоди, і за наказом влади всі могили були просто-напросто розгорнуті бульдозером. Погано? Мабуть, але не зовсім. Як свого часу казали козаки, як смерть є, нас немає. Як ми є, смерті немає, чого й боятися? Від неї ж не встережешся. Ну а із свого життєвого досвіду можу лише додати, що якщо про людину ніхто при житті не скаже хорошого слова, вважайте, вона померла. А якщо її немає і її постійно згадують незлим тихим словом, вона просто пішла. А тому завжди кажу, панове, до зустрічі. Товариство, зараз ви просто від хати на тюрель. Прохання...
Тільки закрити потім так собі не нарисувала.
Про вхід, Віктор Іванович, два слова.
Зараз, прохання два. Прохання перше. Опускати голову, бо маєте всі шанси її набити. І друге, експонат руками не займати. Ну а те, що ви переходили, це називається перелаз. Тобто від слова перелазити, бо він був ізначально разів удвічі вищий, в плані це хрест оберіг від нечистої сили. Друге, це щоб з двору не виходила худоба своя і не заходила чужа. Ну а третє, це індикатор стану господаря. Бо оте віконечко на перелаз виглядала мила чорнобрива і дивилася, якщо він перелаз переходив, борщу і до борщу. Ну не дай же ж Боже, перелазив, руки в боки і замість борщу. Ну а далі українська хата. Ну що, товариство, я думаю, тепер ви відчули, що таке українська хата натюрель. Коли на вулиці тридцять з гаком, то тут двадцять.
Чорна книжка.
Знову ж таки, українська хата, попри регіональні, так би мовити, особливості, внутрішній дизайн мала незмінним. Піч. До речі, хата ставала хатою, коли в печі запалювали вогонь. Лежанка, піл для спання, колиска для наймолодшого члена сім'ї, лава, котрі сходилися на покуті, там знаходився по діагоналі від печі так званий божник, тобто ікони. І далі напроти кухонної печі знаходився кухонний столик і полиці з безліччю керамічного посуду. Ну і, звісна річ, правильно, сволок.
на якому могли писати рік будівництва хати. До речі, таку хату можна було придбати в розібраному вигляді на ярмарку. Бригада майстрів привозила хату на місце, тут же і ставила, далі сільська толока мазала глиною і, в принципі, весною хату ставила, восени вже було новосілля, між іншим. Ну, а стосовно, скажімо так, як жили, ну що я скажу. Чоловік мав п'ятеро-шестеро дітей, і жінка на роботу не ходила. При тому, що саме найцікавіше, можна почути було ще від старих людей в Суботові цікаву фразу. Вірніше, дві. Фраза перша. Краще від роботи померти, ніж з голоду здохнути. І фраза друга ще цікавіша. Краще давати, аніж просити.